Вітаю, пане та панове Джесі Дуплантіс. Дякую за те, що дивитесь на нас кілька місяців тому. Я перепроповідував моє свідчення про візит на небеса. І сьогодні я покажу вам першу частину. Усього їх буде чотири людям. Дуже подобається це свідчення, і вже понад півмільйона людей подивилися його в різних соцмережах. Небеса це прекрасне місце, пане та панове. я в захваті від того, що чекає нас з вами. Тому сідайте зручніше, робіть чашку кави та насолоджуйтесь переглядом це відео, благословить вас та послужить вам. А якщо ви народжені згори, то на вас чекаєте саме. Ця історія сталася зі мною в 88-му році, і я вирішив переказати її знову. Отже, зараз на вас чекає перша частина мого свідчення про небеса. Давайте разом дивитись. Це був 1988 рік. Пастор Пол Троко був пастором християнського центра Магнолія. І я проповідував там і раніше, коли пастором був Сі Кірксі. Досі пам'ятаю його ім'я. Тож я приїхав туди проповідувати. Мене поселили в Бест Вестерн Готел номер 105. Я проповідував там у неділю вранці та ввечері, у понеділок увечері, у вівторок увечері та у середу ввечері. Зібрання були просто чудові. І в понеділок чи у вівторок здається, це було в понеділок на моєму третьому зібранні, оскільки до цього я служив у неділю вранці та ввечері, пастор Пол сказав: давайте разом пообідаємо. І з іншого боку вулиці навпроти мого готелю знаходився стейкхаус «Вестерн Сізлер або якось так. І ми домовилися зустрітися там о 12-й годині. Отже, я перейшов через вулицю, і коли я зайшов, то пастор був уже там із одним із своїх помічників. Не пам'ятаю, як його звали. Вони сказали мені, брат Джесі, підійдіть і замовте собі стейк і печену картоплю. І коли ми сіли за стіл, я поклав перед собою стейк, і я почув, як Господь говорить: повертав. Повертайся до свого номера. Повертайся у свій номер зараз же. Я знаю цей голос. На столі все гаряче, стейк, а Я кажу: пастере Пол, мені треба повернутися в мій номер. Давайте розрахую за обід, і я поклав на стіл 100 доларів, якщо я не помиляюсь. А він каже, ні, не треба, браджайся. Вам погано, чи що трапилось? Відповів: ні, зі мною все гаразд. Я хочу з'їсти цей стейк, але мені потрібно повернутися в мій номер. Я просто мушу повернутися до свого номера. Побачимось увечері. Добре, звичайно, Джейсі, але ви точно не захворіли. Ні, я в порядку. Але чому вам треба піти? Я відповів: я не знаю. Отже, я пішов у свій номер, повісив на двері табличку не турбувати і зачинив двері. Щось не давало мені спокою, але я не розумів, що саме. Я вирішив про це помилитися. Я подивився на годинник. Знаєте, той електронний годинник, який зазвичай буває в отелі, і на ньому була перша година. Перша година. Я опустився навколішки і почав говорити так. Як говорить зазвичай, господи, я не знаю, що це таке, і раптом я почув. Я подумав, о боже, напевно, наближається буревій, і я вже зібрався підійматися з коліни, як щось висмактило мене з кімнати. І я навіть закричав. Воу, wow. і це було небачення. Як я прилетів крізь дах? Я не знаю. я не знаю, як це сталося. А як апостол Павло, я не знаю, я був у тілі чи поза тілом, але я перелетів крізь дах. І я опинився в чомусь, що схоже на лижній підйомник, але тільки закритий. І там був той самий білявий ангел, який говорив зі мною в Джонсвілі. Я сказав: О, привіт, як справи? Він відповів: Привіт, Джесі. Я запитав, куди ми їдемо? І ми рухались із феноменальною швидкістю. І я думав, що я був у тій штуковині, щоб зі мною нічого не трапилося, бо я був у звичайному фізичному тілі. Як тепер розумієте, ми пересувалися з... із феноменальною швидкістю. Ангел сказав: у тебе зустріч із Всевишнім Богом. Я кажу, правда? А що я вчинив не так? У своїй книзі я це не написав, але я справді поставив йому це питання. Він сказав: Ти нічого такого не зробив, інакше би був ти вже не тут. Він сказав: ми будемо там дуже скоро. Не знаю, як швидко ми пересувалися, ми буквально летіли. Ми просто летіли. Потім я відчув, що ми почали е, сповільнювати хід і пригальмували. Згодом ми зупинилися повністю. Коли ми зупинилися, він відчинив двері, а я вийшов і побачив найкрасивіше місце у своєму житті. Я ніколи не бачив такого червоного, синього, зеленого, золотого і сірих кольорів. Таких квітів я ніколи не бачив у житті. Вони не були заплямовані гріхом. Тоді я вийшов, і ангел сказав. Ти в раю, в раю? Я подивився і побачив місце, схоже на місто, де були мільйони гарних будинків. І це місце складається з трьох частин: там є Божий престол, новий Єрусалим, і рай. Рай схожий на чудову заміську місцевість, красиві зелені поля, долини, гори. А я подумав, як це схоже на землю. Ангел почув мої думки і сказав: Земля зроблена за Божим смаком. Я сказав: справді, слава Богу. Там ви не можете використовувати фрази хвили, тому що вони починають їх виконувати. Ви говорите. Ви говорите слава Богу, я він такий, слава Богу. Я такий, слава Богу. Він знову, слава Богу, і всі довкола. Слава Богу. Так що там потрібно стежити за тим, що ви кажете, тому що вони це роблять. Слава Богу! І я був у шоці. Мені захотілося впасти перед ним на коліна. Він сказав: не падай переді мною на коліна, у тебе зустріч із всемогутнім Богом, а я стою там і не можу прийти до тями. Яка там краса, небеса як планета? Це найкраще слово для її опису. І я хотів сказати. Уу. слава Богу. Але вирішив стриматись, бо знав, що зараз буде. А потім таки сказав: слава Богу, і він такий, слава Богу. До речі, цей ангел не мав крил, але в інших вони були. І поки всі навколо славили Бога, я помітив, що ще хтось під'їхав на такій же штуковині, як і я. Я не знаю, хто це був, але коли він вийшов, він сказав: Я таки тут, у мене вийшло, я тут. Не можу в це повірити. І Він упав на землю і почав її цілувати. У мене вийшло, я тут, але я помітив, що він був не в такому одязі, як я. На ньому було щось на зразок сукні: як на небі впізнати людину по одягу. Одяг – це як уніформа. Наприклад, ви впізнаєте генерала в одязі. Коли бачите його, ви також впізнаєте полковника та лейтенанта. На небі одяг також вказує на вашу посаду та на ваше становище, і на тій людині було щось схоже до сукні і тоді інший ангел сказав: Давай я проведу тебе. Люди прибували до того місця та вишиковувалися у довгу-довгу чергу. На одних були такі ж сукні, а на інших були шикарні мантії з дуже гарною вишивкою. Я подумав, яка краса, тільки подивіться на той одяг. І потім я помітив, що люди в сукнях почали виходити з черги, і ангел спрямовував їх до річки життя. І вони з'їдали шматочок плоду, а потім брали лист і робили так. Я спитав: вони не підуть до престолу? Він відповів: підуть, але Бог є його милостивий Бог. Вони не жили так, як треба було жити, але Бог милостивий і вони навчаться, а потім прийдуть до його престолу. Я подумав, щось тут не так, і коли я повернувся додому, то почав шукати це в біблії і знайшов, що в англійській біблії в Ісаї сказано, що він дає нам одяг порятунку та мантію чи халат праведності. А це зовсім різні речі. І я бачив все на власні очі. Про це написано у книзі пророка Ісаї. Можете потім самі прочитати це. Там сказано про вбрання порятунку. Тобто, це одяг, який вказує що те, що вони врятовані. А ще є одяг праведності. Ось так. Потім я захотів пити, а ангел спитав: ти хочеш пити? І відповів так, він сказав, зараз принесу тобі води. Якийсь чоловік каже, а я принесу йому води. Я подивився, ой, у мене навіть мора. По шкірі. Це був здоровий, широкоплечий чоловік. Він сказав: Привіт, Джесі, я твій батько віри, я Аврам. Він такий здоровий, і широкоплечий. Ви бачили б його одяг. О, куди там генералом? Він був крутішим, ніж чотири, п'ять або десять зірочок. Виявилося, що все, що я думав про небеса, неправда. Я думав, що біля воріт стоїть Петро, але це не так? Ні, ні, це все лише вигадки людей. Першим, кого ви там зустрічаєте, це ваш батько. Віраврам. Він спитав мене: ти хочеш пити? Я відповів так, зараз я дам тобі води. У нього в руках був кубок із сапфіром, діамантом та смарагдом. Я подумав, оце чаша. І він сказав: пий, я був зневоднений і почав робити так. Я спитав, що це таке. Він сказав: тобі треба буде з'їсти кілька фруктів, щоб ти зміг вистояти перед славою Божою. Звідки я знаю, що я був у своєму фізичному тілі. Якби це було бачення, то я б не послабшав, розумієте? Або якби я був у Дусі, я б не робив так чи так. Ангел запитував, чи я в порядку. Я почав розмовляти з ним. Я чудово провів із ним час. Мені хотілося залишитись там і поговорити з ним довше, але ангел сказав: нам потрібно рухатись далі. У тебе зустріч із Всевишнім Богом. Потім я побачив людину, в якої єдиною крім Ісуса була корона і руда Борода. І це був цар Давид. Я побачив його здалеку. Ісус попросив його привести мене до мого дому. Я забігаю наперед. До цього ми ще дійдемо. Ми говорили з Авраамом про віру. І Я навіть сказав, як це ти зробив? Як це ти зробив? Ну як же? Аврааме, як ти зміг покласти свого хлопця на жертовник?» Він відповів: Я міг вибирати, я зробив правильний вибір. Як і ти? Я сказав, я не робив нічого і близько такого, як ти. Він каже: Ні, зробив. Розумієте, ви не знаєте, як Бог оцінює вас, доки не потрапите туди. Ви думаєте, о, я простий звичайний християнин. Але у Бога зовсім інші ваги. Він інакше зважує наше життя. Ми думаємо те і це, але Бог значно вищий за все, за все це. Потім він обійняв мене і пішов. А я подумав: мене обійняв сам Авраам. Я не міг отямитися від захоплення. Ангел сказав Джесі. Він не називав мене брат Джесі, він не називав мене преподобний Джесі або доктор. Там мене називали просто Джесі. Ісус теж називав мене просто Джесі. Я не називав його преподобний Христос, а я називав його просто Ісус, просто по імені. Я спробував зробити щось для Ангела. Він сказав: Ні, ні, ми тут слуги. Я хотів зробити щось для Авраама. Він сказав: Ні, ні, ми тут служимо один одному. Тобі треба йти у тебе зустрічі з самогутнім Богом. Це так чудово. Я сказав, мені треба поговорити з тобою якомога довше. Чи можна мені тут залишитись на якийсь час? Ні. Вони мали для мене певний розклад, і на цей момент я побачив прекрасні місця, просто шикарні місця. Ось я йду і бачу квіти. Головки квітів були такого розміру. Вам видно? Ось такі великі та гарні. Я зупинився. Ангел сказав можеш підійти. До речі, вони одухотворені. Чого? Ти не зможеш їх розчевити? Тут нічого не вмирає. Наступи, спробуй. Я наступив, а квітка пройшла крізь мою ногу. А коли я проходив повз, складалося враження, що вони мене бачать. О. Вони поверталися за мною. Я подумав, нічого собі, ці великі чудові квіти гойдалися на легкому вітрі. Я спитав, що це таке. Він відповів: це вітерець від пурхання крилангелів. А що це за чудовий запах? Він відповів: це аромат Бога. Вау! Я досі шукаю цей запах. Одного разу я знову відчув його в одному торговому центрі. Так, я знаю цей запах, але не знаю, як вам його описати. Бо з мене прийшла якась жінка, і я зрозумів, це той самий запах. Я глянув на неї, і вона, вона була в гарному пальці, вона сказала: Як поживаєте, брат Джесі? Я відповів: Ви, напевно, дуже близькі до Бога. Я сказала, так, це правда. Приємно було з вами познайомитись, і вона пішла. А мені захотілося зробити так. Коли вона пішла від мене, о, від неї виходив лише легкий відтінок, не можу пояснити вам, який це запах, але він просто чудовий. Він проникає у ваше тіло, і я не можу забути його усі ці роки. І ось я продовжую йти і дивлюся на всі боки, і я помітив, що там немає тіней. Я спитав про це ангела. Я сказав: ти не відкидаєш тіні. Він сказав: Бог є світлий, в ньому немає жодної тіні змін. Тут немає жодної темряви. Він цитував мені писання, просто так розповідав, що там немає темряви. Подивіться туди, бачите тіні? Світло включене, а тіні все одно є. На небесах такого просто немає. Там немає темряви, немає тління, там немає пилу. Жодного пилу. Тому що це тління або розпад. Ви тільки подумайте, просто подумайте. І ось я йду, насолоджуюся, і мені постійно хочеться зупинятися та розглядати якісь речі. Я йшов у такому ось темпі, а ангел йшов у ногу зі мною. Такий великий, міцний хлопець, дуже великий. Раптом звідкись вибігли діти. Десь такі, як ця дівчинка, у рую є такі павільйони, де діти співають, виступають. Це як концерт. Я питав Аврама: а що ти робиш у раю? Він відповів: рай належить мені, це моє лоно. А це сюди приходив Ісус, щоб відпустити полонених на волю. То ти читав Слово? І він сказав: так, це моє місце, це моє лоно. Як я вже казав, я побачив хлопчиків та дівчаток. Їх було дуже багато, в них було щось такого розміру, дуже схоже на арфу. Вони грали і співали. Я запитав, що це за діти. Ангел відповів: це діти, яких не захотів світ. Але великий Бог Його милостивий, і він сказав, що вони люблять грати і співати для Ісуса. Пані та панове, бачити тих дітей на небі було просто чудово, так захоплюючи, розумієте, я зовсім інакше уявляв небеса, поки не потрапив туди. Я уявляв щось одне, щось розповідали мені люди, але нічого з цього не виявилося правдою. Це чудове місце. Хочу ще трохи розповіти вам про тих дітей. Вони дійсно дуже люблять грати, співати для Ісуса Христа. А які там пахощі? Це чудові запахи і прекрасні звуки, які я коли-небудь чув. О, що це за запах? Це аромат Бога. Запах Бога пронизує ту всю планету. Як я її називаю, весь новий Єрусалим. І це прекрасно. Скажу одне, вам потрібно потрапити туди? Після того, як ми зробили новий запис мого свідчення про небеса, люди пишуть мені щодня, і сьогодні я хотів би відповісти на кілька запитань, якщо ви не проти. Ось питання від Шелі. Якщо ми народжені з гори християни, то чи будуть судити нас у судний день? Чи наші гріхи будуть просто стерті? По перше, Шелі, ми будемо на судилищі Христовому, а суд біля Білого престолу це для грішників, для решти всіх людей. Хочу сказати, що ваші гріхи були стерті, коли ви попросили Ісуса стати Господом вашого життя. І це було не на небі, це сталося вже тут, слава Богу. А ось ще одне питання віде: Нен запитує: ви бачили на небі якусь їжу? Якщо так, то як воно? Виглядала. Ну, мені дали там якийсь фрукт, схожий на абрикос або дуже маленьке яблуко. Він був мідного кольору та дуже солодкий. Це все, що я бачив, але гадаю, вам не варто переживати. Якщо там і подають якусь їжу, то вона буде найкраща, що ми коли-небудь їли. Алілуя. Вам самим потрібно просто потрапити туди. А ось і запитання від Лізи. Ліза запитує, як ви думаєте, люди, яких ви бачили в сукнях, зможуть потім отримати ще й мантії. Насправді я не знаю, але дуже хочеться вірити. Що так мені здалося, що вони були не зовсім там, де мали бути. Вони були врятовані, але не жили так, як треба в якихось сферах. Але я вірю, що Бог, великий Його прекрасний. Ми всі потрапимо до нього, до його тронного залу. Я думаю, це моя особиста думка, що ці люди згодом отримують мантії, але їм потрібно буде навчатися. І може ви чи я будемо такими, хто навчає їх чогось? О, яке це благословіння! Хочу, щоб ви знали, що на небі у вас є будинок. Не лише тут, а й на небі. Можливо, ви чули про Ісуса, але ви не знайомі з ним особисто, і я з радістю представляю його вам. Можна зроблю це зараз? Тоді промовте разом зі мною цю молитву. Очі, я прошу тебе в ім'я Ісуса. Прийми цю людину. Він вірить усім своїм серцем у тебе і сповідує своїми устами, що ти Господь, Господь, змий усі його гріхи, все, що заважаємо жити, бо мені потрібен ще один брат і ще одна сестра. Дякую за те що рятуєш людей через цю просту молитву в ім'я Ісуса? Амінь, амінь. Знаєте що? Знаєте що? Якщо ви промовили зараз цю молитву, то ласкаво просимо до Божої сім'ї. Розумієте, справа не в почуттях, а у вірі. І якщо ви не проти, то скажіть мені, будь ласка, якщо ви молилися цією молитвою разом зі мною. Я хочу надіслати вам цю безкоштовну книгу, розуміючи спасіння, яка допоможе у вашому ходженні з Ісусом. Це не релігія, це привіт Ісусу, привіт, Джесі. Це особистий контакт, все, що вам потрібно зробити, це просто зайти на сайт gdm.org, натиснути на слова, чи знаєте ви Ісуса, і попросити надіслати вам цю копію. Все дуже просто. Хтось зараз думає, я вимовив цю молитву, і що сталося. Христос увійшов у ваше серце, і Святий Дух тепер живе у вас. Це таке благословіння. А коли ви прийдете на небеса, Господи Ісусе, ви будете в повному захисті. Захваті, знаєте, що мені не подобається в моєму служінні? Зараз я дуже зайнятий, їжджу по всьому світу, проповідую тисячам людей, але одного разу, можливо, не тут, але вже там ми зможемо сісти і просто поговорити. Це буде чудовий час. Ми з вами вже стали товаришами, бо ви промовили цю молитву. Хіба це не благословення? Скажу це ще раз. Ласкаво просимо до сім'ї. Слава Богу, Замовте мою безкоштовну книгу, вона благословить вас. А зараз Кеті з її славними моментами це. Свідчення, які ви нам надсилаєте, і ми з радістю розповідаємо про них людям. Ми назвали цю частину програми славні моменти, тому що ми віддаємо Богові славу. Отже, Кеті, тепер твоя черга. Я знаю, що це буде благословенням для людей, для мене та для Господа Ісуса Христа. Ласкаво просимо до славних моментів. У мене є чотири свідчення про надприродне забезпечення, які я сподіваюся надихнуть вас. Перше свідчення з Великобританії з того часу, як я став партнером вашого служіння, мої фінанси сильно зросли. Слава Богу, за це. Дякую вам, слава Богу. Наступне свідчення з Техасу. Воно дуже сильне. Протягом одного року ми купили будинок. виплатили машину. виплатили всі наші борги за кредитними картками та з усіма розрахувалися. Дякую, що навчили нас прийти до цього. Дякую за вашу велику працю для Ісуса. Це чудово. А наступне свідчення з Флориди. Це свідчення від пари. Я тільки почала давати ваше служіння і вже отримала підвищення на роботі. А чоловікові підвищили погодинну оплату на 3 долари. Це чудово, тому що він не отримував підвищення цілих сім років і вірю, що це лише початок. Ми любимо ваші програми. Це чудово. А останнє свідчення прийшло до нас з Канади. Ми є партнерами вашого служіння вже кілька років, і хотіли б розповісти вам про те, що Бог нещодавно зробив для нас на початку цього року ми вирішили подвоїти наше насіння на проповіді Евангелія, і за наступні кілька місяців наші фінанси зросли більше ніж за попередні шість років. До того ж, ми повністю вільні від боргів. Яке благословення! На додачу ми вірили про нову машину, і кілька тижнів тому одна людина, невіруюча, написала нам і запропонувала нам віддати чотиридверний Mercedes-Benz E350 Sedan седан форматік. Бог такий добрий і вірний. Вся слава йому, це чудово. Це прекрасно. Ісус сказав в Івана 10.10, 10, я прийшов, щоб ви мали життя і насолоджувались ним наповно до переливання через край. Ось яке життя прийшов дати нам Ісус, і це добре життя, бо хочу зробити щось для вас сьогодні. Тому вірте йому, надихайтеся цими славними моментами і пишіть мені про те, що Бог робить у вашому житті. Я хочу розповідати про це усьому світові. Партнери, не вистачить слів, щоб віддячити вам за все, що ви робите. Без вас ми не змогли б робити те, що ми робимо. Я повторюватимете це до другого приходу Христа. Я довіряю вам, ви довіряєте мені, і ми з вами довіряємо Богу. Без довіри Богові та один одному нічого не відбуватиметеся. Я хочу подякувати вам за партнерство. Якщо ви ще не партнер, помоліться про те, щоб стати ним. Сто відсотків того, що ви даєте, йде на євангелізацію. Хіба це не чудово? Ми повністю вільні від боргів ще з 80 Другого року, уявляєте це диво Господа Ісуса Христа. Ми з Кеті, ні наші служіння, ні в боргу, нікому, ні копійки. Яке це благословіння? Нашим партнерам ми пропонуємо моє свідчення про небеса повністю. Воно значно більше, ніж те, що ви почули сьогодні. Заходьте на наш сайт і прямо сьогодні. Завантажте свою копію. Нагадую вам про мою книгу. Прочитайте її. Якщо ваш екземпляр уже пошарпаний, замовте нову. Вона благословить вас і служити вам партнери, велике вам спасибі. Мені здається, що одного дякую так мало, і мені хотілося б зробити для вас значно більше, тому що завдяки вам багато людей спасаються, зцілюються, отримують Божий дотик у різних сферах їхнього життя. І навіть після трагедії, нещодавно в Новому Орлані, сталася трагедія, ураган. І після нього ми принесли людям спасіння, зцілення, благословення і не кажучи вже про матеріальну допомогу. Ми благословляли їх продуктами, і іншими речами. Це чудово, не Краще дар це дар спасіння, і ось для чого ми це все робимо. А ви, партнери, допомагаєте мені в цьому. Ви повинні знати, що ми молимося за вас кожен день. Ви жодного дня не залишаєтесь без молитви. Ми молимося за вас кожного дня. Я молюсь так, Господи, благослови моїх партнерів, де б вони не були. Нехай вони отримують усе, що їм потрібно, усе, що бажають, духовне, фізичне та фінансове. Я також молюся за тих, про кого я колись забув 30 чи 40 років тому. Я прошу Бога згадати. Дати про них я не маю такої можливості, але Бог може все. Ще раз дякую вам. Не пропустіть наступного тижня. На вас чекає друга частина мого свідчення про небеса. Воно благословить вас. І я дякую за вашу допомогу за кожний ваш долар. І ми приводимо нову душу до царства Божого, і ми віримо в це. А це служіння вміє вірити. До зустрічі за тиждень з вами був Джесюду Дуплантіс. Ми любимо вас, Па-па.